Всім привіт! Вирішив в процесі роботи зняти трохи сам процес роботи, то так дуже багато відео знімати немає часу, але робота є. Вже, якщо чесно, втомився робити, але все рівно роблю, бо треба. Так, ось так от встановив транзистори нові, запаяв. Тут я їх вже прикладав там до плати, тому ну, якби трохи термопаста є. Справа в тому, що там на блоку треба в корпусі виставити іменно це положення і правильно запаяти на довжину транзисторів, щоб потім плата зверху сіла, тому що вона має отакий от спеціальний виступ і має попасти все, щоб потім тут запаялося. Це для тих, хто не знає, не розуміє, то я зразу скажу, щоб, щоб не було лишніх запитань. Так, запаяв, та як бачили, тепер це все помию. Та якби канал є, а відео знімати нема, нема часу, все на все. Те, як я думаю, знімати буде незрозуміло як, та й не всім воно, майже нікому це не подобається. Як і що. А от фізична робота, як вона виглядає, як зробилося, чи як вийшло. Таке майже багатьом, багатьох цікавить. Тому, власне, тут такий формат, можливо, і буде цікавий багатьом. Так, значить, ось. Так от, получилося, всі транзистори встановив, запаяв. Це задня сторона. Ну, якби задня, тому що запаювання відбувається з цієї сторони, і припой повинен перетекти на наступну сторону. Так, це тут ось так от. Все. Добре. Звичайно, якби був відеокамера була краща, то це все було б набагато яркість, яркісніше, якісніше запаяно. І вигляд був би більший. Так ось. Те, що тут є на платі оцей от ще там герметик чи епоксидка полишалася, то це, хто не знає, я ото е, ремонтую плати інверторних генераторів, і в них якби це є. Вони всі залиті, і це все треба віддирати. Інколи приходиться, це непросто, але в загальному виходить. Все робиться, ремонтується. Дивіться інші там мої відео і будете розуміти. Ось так от.
Значить, запаяв, встановив. Тут ще можна їх, звісно, було б добре прочистити, щоб вони були новенькі, але ну, насправді ремонт — це не зборка з нуля, тому що зборка з нуля — це набагато простіше, краще і, і можливо, в деяких випадках вигідніше. Но якби ремонт — це ось так от. Все нормально, все вони новенькі, гарнесенькі, всі чотири штучки. Так, наступний етап. Після того, як ми запаяли, це так всюди є завжди це е, обкусити виводи, щоб вони були одинакові. Ось так. Так, кусочки можна взяти і ось ці. Так, ці краще кусають. Ну, ці, в принципі, в мене для більш тонших, таких тоненьких виводів, контактів, там, типу, з резисторів чи проводочка якісь такі повідкушувати. А ці вже йдуть якби трошки більші такі. На більш такі потужніші виводи, силові різні виводи там транзисторів. Єдине, що коли обкусуєте, то щоб бажано нікого не було поряд, щоб ні в кого не залетіли оці, що обкусуєте. Тому що в мене тут немає нікого, і тут максимум, що може попасти, це, це на дисплей прибора. Оце от контакт і все. Тому я відводжу в сторону і все. Там вже далі тишина і нормально, нічого нікому не мішається. Ця перемичка тут має бути. Це вийшло зняти так нормально, без цього, без зняття ізоляції спайки. Тут воно все заливається, залиється і буде, буде гарно дуже стояти. Так, вже вам покажу, кому цікаво, далі дивіться. То ось це от підготовлене місце на встановлення. І так, на перший погляд здається, що тут якби відстань замаленька, але насправді воно все нормально, все сходиться. Воно згоріло не по тій проблемі. Крім того, що тут ще сам транзистор має трошечки ізоляції пластику. Якщо нормально все встановлюється, то видно, що зараз я навіть, навіть і встановлю. Так. Закручу так, як воно має бути. Все покажу. Так, поставлю на паузу. Так, встановив, прикрутив, ось відстань ще є. Там пару міліметрів, але вона є і вона нормальна. Ну, так обрізали. Це тут це просто в тому блоці так вийшло. Там є інші блоки, де, де є запас е, набагато більший. І, в принципі, там нема такої критичної відстані до е, кінця. Ну, тут нормально все. Все нормально. Е, так, значить, так от він встановлений. Одна плата і оця от друга плата тако. Просто тут е, всі елементи, ну, якби цілі.
І далі ось так от воно встановлюється. Бачите, зверху це все. Отак. І тут треба буде запаювати отак от всі. З тої сторони, з тої сторони, то ще трошки треба старий припой забрати звідси і звідси. То я цим займуся. А далі і далі буде встановлення і запайка. Буде, буде бажання, то і пам'ять на телефоні ще, то зніму наступне відео, там виставлю. Так що, кому цікаво дуже, то е, пишіть. Е, спеціально зніму, можливо, ще таке, я думаю, попадуться, таких плат є. Часто на ремонти вони попадаються, бо, бо часто зараз ламаються. І, в принципі, зніму, покажу, виставлю. Так що є питання, то пишіть, задавайте поки. І бувайте, до нових відео.